Перейменувати Червоноград на Червоноград. Досі не вщухає дискусія щодо зміни назви цього міста і напрочуд дивного рішення місцевих під час громадських слухань, на яких ще й лунали антидержавні заяви. Нагадаю, ще наприкінці червня Інститут нацпам'яті рекомендував змінити назви понад двадцяти населених пунктів на Львівщині, адже вони стосуються російської імперської політики або ж не відповідають нормам української мови. Серед них і згадане шахтарське місто. Утім, виявилось, це непросто.
На електронній платформі думки мешканців щодо перейменування міста розділились. Частина відстоює повернення історичної назви Кристинопіль або Христинопіль. Досить багато дописувачів пропонують залишити теперішню назву. Мовляв, вона не має нічого спільного із радянськими часами, бо походить від слів «червенська земля», «червенські гради». Це термін, який згадують у історичних літописах. Як досягти конструктиву, який алгоритм далі, якщо громаді не дадуть згоду, продовжимо тему із Богданом Короленком, кандидатом історичних наук, науковим співробітником Українського інституту національної пам'яті. Пане Богдане, вітаємо вас, слава Україні, доброго вечора.
Добрий вечір, героям слава.
Ну, почнімо із того, як так сталося, що Червоноград потрапив до переліку населених пунктів, які варто перейменувати, бо частина мешканців, як бачимо по результатам громадських слухань, не до кінця розуміє, чому, власне, ця назва була згадана у контексті із радянською владою і в чому тут підґрунтя.
Ну, варто почати з того, що двадцять сьомого липня цього року набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Серед іншого, крім заборони пропаганди і глорифікації російської колоніальної політики імперської, є також визначення символіки російської імперської політики. От, зокрема, серед такої символіки вказано також назви населених пунктів, які пов'язані з подіями, подіями реалізації такої імперської політики. Ну, для того, щоб розуміти, яким чином місто Червоноград віднесено до назв, до таких назв населених пунктів, що містять символіку російської імперської політики, ну, потрібно знати трошки її історію, історію міста Червонограда. Як відомо, у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року між Радянським Союзом і Польською Народною Республікою було укладено угоду про обмін ділянками державних територій. Ця угода передбачала взаємний обмін територіями, тобто польськими і, відповідно, тими, які контролював Радянський Союз, загальною площею по чотириста вісімдесят кілометрів квадратних. Зокрема, серед тих територій до складу тодішньої У Р С Р відійшли території, зокрема і місто Кристинопіль, яке у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року було перейменовано на Червоноград. Варто також розуміти, що цей обмін територіями між Польською Народною Республікою і Радянським Союзом супроводжувався так званим взаємним переміщенням населення, що фактично було депортацією. Зокрема, з тих територій, які відійшли, відійшли до Польської Народної Республіки, було переселено порядка тридцяти двох тисяч бойків. Це західної субетнічної гілки українців, які населяли ці території, які відійшли до Польської Народної Республіки. Всі, всі ці сім'ї бойків були переселені в глиб У Р С Р, в південні регіони, це частково Миколаївська область, частково Одеська область. Тобто ця угода супроводжувалася депортацією населення. З іншого боку, з території Кристинополя, яке в п'ятдесят першому році отримало назву, у листопаді п'ятдесят першого отримало назву Червоноград, було депортовано до Польщі чотирнадцять, приблизно чотирнадцять тисяч е, поляків. От, власне, така історія появи назви міста Червоноград. Таким чином, відповідно до е, закону, до статті другої закону про засудження російської імперської політики і деколонізацію топонімії, ця назва пов'язана з реалізацією російської імперської політики. Тоді це радянської політики, але російська імперська політика включає політику, починаючи від Московського царства і завершуючи, власне, Російською Федерацією, державою-агресором. Тому та політика, яка здійснювалася Радянським Союзом, вона теж включається до політики російської, російської імперської політики. І таким чином, власне, підстави, підстави внесення Червонограда до таких назв населених пунктів, які містять символіку російської імперської політики, вони, вони зрозумілі і очевидні.
Ну, в багатьох мешканців викликала негативні коментарі пропозиція повернути назву Кристинопіль, перейменувати його саме так. І ось один з таких коментарів на електронному порталі, цитую: «Кристинопіль – це буде те саме, що з радянською назвою, тільки в часи польського панування, коли поляки пробували знищити все українське, і тому це лицемірно з однієї назви імперської переходити в іншу». Як ви можете це прокоментувати? І чи взагалі були представники Інституту національної пам'яті на громадських слуханнях, де ось ці всі дискусії щодо назви міста і відбувалися? І що ви можете сказати про, власне, формат?
Знову ж таки, почну з першого питання стосовно рекомендацій перейменувати місто Червоноград на Кристинопіль. Е, наразі Український інститут національної пам'яті не давав жодної рекомендації щодо тієї чи іншої назви, на яку е, міська рада має перейменувати, тобто ухвалити рішення щодо якої назви і подати відповідно на розгляд Верховної Ради. В нашому роз'ясненні на адресу як Червоноградської міської ради, так і мешканців міста Червонограда, які зверталися до Українського інституту національної пам'яті із різноманітними заявами, ми писали, що Кристинопіль – це історична назва населеного пункту, тобто теперішнього міста Червоноград, вона відома з тисяча шістсот дев'яносто другого року, тобто це е, перший населений пункт, який був заснований на тій території. Так, він був заснований в часи Речі Посполитої, потім він був складу Австро-Угорської імперії. У вісімнадцятому році він е, короткий термін перебував під контролем Західноукраїнської Народної Республіки, відповідно з дев'ятнадцятого року. Знову ж таки у складі Польщі до п'ятдесят першого року, коли відбувся вже згаданий мною обмін е, територіями. Тому те, якою буде е, нова назва міста Червоноград, визначатися, е, власне, територіальній громаді і Червоноградській міській раді. Жодних вимог стосовно тієї чи іншої назви Український інститут національної пам'яті перед Червоноградською міською радою не висував. Це по-перше. По-друге, стосовно, стосовно громадських слухань, які відбулися, здається, в Народному домі, так, восьмого жовтня цього року, на запрошення Червоноградської міської ради участь у громадських консультаціях взяла співробітниця Українського інституту національної пам'яті, начальниця управління з реалізації політики національної пам'яті в регіонах Олена Охрімчук.
Угу.
Тому наш, наша представниця там була. Тепер стосовно того, яке рішення ухвалили, ну, я не знаю офіційно, яке рішення ухвалили, але е, потрібно розуміти, що консультації, громадські консультації проводять, проводяться виключно на предмет обговорення нової назви. Чи пропозиції нових назв, їх може бути одна, їх може бути декілька, і відповідно потім ці пропозиції передаються на розгляд відповідної місцевої ради, в нашому в даному випадку це Червоноградська міська рада, і відповідно Червоноградська міська рада оформлює їх рішення і передає на розгляд Верховної Ради України. Власне, така процедура.
Пане Богдане, що буде, якщо мешканці Червонограду вирішать залишити назву Червоноград або перейменувати Червоноград у Червоноград?
Законом Ну, дивіться, знову ж таки, відповідно до тлумачного словника української мови, перейменування – це присвоєння іншої назви. Тобто перейменувати Червоноград на Червоноград, ну, це ж не серйозно, це не перейменування. Має бути нова назва. Законом, законом визначено, так би мовити, алгоритм і невідворотність такого перейменування у разі, якщо відповідна громада чи відповідно місцева рада не надасть на розгляд Верховної Ради пропозицію нової назви.
Ну, але,
Відповідно до пункту восьмого статті, статті восьмої закону про засудження російської імперської політики, деколонізацію топонімії, у разі, якщо до двадцять сьомого січня, тобто в піврічний термін, починаючи з двадцять сьомого липня цього року, відповідна місцева рада не надасть пропозиції нової назви на розгляд Верховної Ради України, Верховна Рада України перейменовуватиме такі населені пункти на підставі рекомендацій Українського інституту національної пам'яті. Хочу повідомити, що в Українському інституті національної пам'яті створено експертну комісію, передбачену, передбачену статтею шостою названого мною закону про деколонізацію топоніміки, заборону російської імперської політики. Власне, експертна комісія створена і, відповідно, експертна комісія напрацьовуватиме пропозиції, вірніше рекомендації щодо перейменування назв населених пунктів органів місцевого самоврядування, яких вчасно не подали на розгляд Верховної Ради пропозицію нових назв. От такий, такий алгоритм.
пане Богдане, але повертаючись до перейменування без перейменування, на Львівщині є уже досвід, коли Андріївка стала Мармузовичами, а потім знову повернулася до назви Андріївка. Так, виходить, можна, бо зміна назви відбулась формально двічі.
Ну, мені важко коментувати цю ситуацію, тому що Український інститут національної пам'яті наполягав на перейменуванні Андріївки на Мармузовичі, потім вона була перейменована, і коли розглядалося питання щодо повторного перейменування, Український інститут національної пам'яті відповідно не підтримував, не підтримував такої ідеї, такої ініціативи. Відповідно, ми зверталися на до профільного комітету, але е, позицію Українського інституту національної пам'яті, на жаль, не було враховано, чим було закладено, на мою думку, негативний прецедент. Тому що всі ми знаємо, що Андріївка була названа на честь Андрієва, голови машинотракторної станції. Тобто ця назва пов'язана з встановленням радянської влади. І було дуже прикро від місцевих мешканців, ну, от, чути всі ці пояснення, що Андріївка – це чудова назва.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися і розповісти про всі ці тонкощі перейменувань і знищення радянських топонімів в Україні. Дуже дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що в цій частині головного за день говорили ми із Богданом Короленком, кандидатом історичних наук та науковим співробітником Українського інституту національної пам'яті.